У Львові, за підрахунками спеціалістів, зараз проживає більше трьохсот безпритульних собак. Це враховуючи і тих чотирилапих, яких покинули свої господарі, коли виїжджали за кордон через війну.
Вони вигулюються, а особливо отут в шкільна, де школа дев'яносто перша, там зараз то не видно, а може і більше видно. А літом це просто страх. Це шкільна площадка футбольна для вигулу собак.
Їх шкода, ніхто не забирає. Шкода, звичайно, треба побільше таких організацій, які би допомагали нашим волонтерам, які займаються безпритульними собаками, щоб якось забирали з вулиць. Холодно.
Було б непогано, враховуючи, що зараз догляд потрібен кожному. А, але ну, було б непогано. Моє ставлення до безпритульних собачок, що їх треба стерилізувати однозначно і за можливістю так надавати притулок. Але стерилізація обов'язкова, тому що саме через це їх стає все більше і більше. Тому я вважаю, що більше уваги треба приділяти саме цьому.
З настанням холодів кожен може допомогти цим тваринкам пережити зиму, кажуть у Л К П «Лев». Люди можуть просто винести їм якусь їжу чи воду.
Важливий нюанс, що їжа має бути гарячою, теплою. Вода так само, тому що зараз при морозах вона дуже швидко охолоджується, і щоб тваринки могли довший час їсти і пити. Також по можливості впускати собачок в під'їзди, котиків пускати в підвали. Дуже важливо водіям перевіряти капоти, тому що дуже часто там ховаються кошенята, коти, щоб зігрітися.
Також додають, що все ж не варто забувати, що існують певні правила поведінки з безпритульними собаками, яких варто дотримуватися, щоб уникнути біди. Хоча й самі по собі пси зазвичай не агресивні.
Перш за все, коли ви зустрічаєте їх на вулиці, якщо це поодинока собачка, то вона, як правило, підходить до людини просто познайомитися, без агресії, без будь-яких інших е, цілей. Ви можете просто до неї там нахилитися, максимум простягнути ручку, щоб вона побачила, що у вас нічого немає, ви нічим їй не загрожуєте, у вас так само немає їжі. Вона обнюхає і піде собі далі по своїм справам. Якщо ж ви зустрічаєте зграю, тут потрібно е, намагатися їх максимально обійти, обличчям до них, не повертатися спиною, не робити різких рухів, не тікати від них, нічим не кидати, не йти на місце, де вони лежать і відпочивають.
Представники Л К П «Лев» розповідають, що в них систематично на патрулювання виїжджають ловці безпритульних тваринок, які забирають нечіпованих собак, але місць на всіх не вистачає. Тим паче з першого по десяте січня у Л К П «Лев» заплановані карантинні заходи.
Зараз ми максимально всіх собачок прилаштовуємо на перетримку, хто може взяти до себе в сім'ю на прилаштування, просто щоб перебути цей період. Якщо людина бере просто на перетримку, то після десятого числа вона може нам принести, і ми будемо далі прилаштовувати, просто щоб ми могли спокійно продезінфікувати всі наші приміщення і собачки не знаходились тут на території. Тому максимально закликаємо громадян міста брати, ми підберемо собачку по розміру, по віку, по характеру, хто кого може утримувати в себе вдома, ми чим зможемо допоможемо.
Зараз шукають на тимчасове прилаштування господарів ще для десяти-п'ятнадцяти собачок. А загалом представники Л К П завжди раді віддати тваринок на постійне проживання у люблячу родину. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, ПравдаТУТ Львів.